Доброго дня! Зараз ми подивимось огляд коралового пляжу Sharm Holidays Resort четвірочка. Значить, знаходиться він один кораловий пляж, а другий піщаний. Кораловий пляж знаходиться прямо на фарші, тобто вхід, там, де вхід в кафе Фарша, і от вниз спускаєшся. Наші парасольки, вони блакитні, зверху їх видно. От на блакитні парасольки і спускаємося. Значить, тут поруч є кафешечка, і оці, значить, дивимося, який розмір пляжу. Тут не тільки знаходимося ми, тут знаходяться ще всякі інші люди за гроші. Тобто готель Holidays Sharm, він великий, і оце весь пляж, щоб ви мали на увазі. Тобто він такий невеликий абсолютно, ось він. Тобто ви можете собі уявити, що коли великий наплив людей, то ви тут, звичайно, не поміститесь. Ну, поки що середина літа. Ось, і, в принципі, я думала, що буде гірше, що тут буде як в ташкентському потязі. Ну ні, бачите, в принципі, ну, вже під вечір, так зранку тут взагалі майже нікого нема. В принципі, нормально. Дуже я здивована. Ну, у будь-якому випадку, якщо ви приходите і нема місць, отам за куточком, офіційний пляж Фарші, інші пляжі дуже дешеві, там класні шезлонги, можна на отих блакитних матрасиках собі валятися, отам такі блакитненькі. Бачите, он вони. 100 гривень, ось, ну, 100 фунтів, 100 гривень, зараз фунт, гривня плюс-мінус однаково. От. Тим часом, як в Одесі, там скільки приватні сектори, там по 300 гривень, <laughs> да? Тут 100. Ну, тобто є такий запасний варіант, якщо тут місць не хватить, не вистачить, то можна отам за куточком собі купа, купа. І ви знаєте, щось дуже дивно, тому що середина літа, а людей небагато абсолютно. Пляжі заповнені, ну, там на 40%. Це все дуже дивно. Да, мало людей щось в Єгипті в Шармі. От там, от ви бачите, є теж зручно нічийний такий місточок. Он туди можна проплисти отак от. Ну, все це нічийний, спокійно. Або отак от піти там між скалами, піти і сюди вийти, і купатися. Тобто спокійно абсолютно це можна робити. Ну, плавати туди можна відкрите море, собі ніхто тебе не ганяє, не свистить, бо свистунів вже ж дохіріща. От, ну, в общем, такий нормальний. Ну, як нормальний? Пошарпаний, подьорганий, ну, безкоштовному коню в зуби не заглядають. Отам кафешечка, тобто для Sharm Holiday Resort це все безкоштовно. Але майте на увазі, що ніяких напоїв, нічого такого тут немає. Тобто з готелю ви з собою берете або купуєте тут за гроші.
Так що, ну, <laughs> зрозуміло, що це дуже адекватна, дешева четвірка бюджетна, звісно, тут нічого не буде. Ось такі штуки, тут можна полежати. Ну, все Egyptian style. Ціни тут, ну, я не дивлюся, що тут дуже ще добре, що коли ти приходиш, тобі сумки не шманають, як зазвичай це робиться. Якщо готель знаходиться при якомусь кафе на пляжі, то вічно шманають сумки спеціально, щоб ніхто нічого не проносив, щоб тут це купували, тут такого немає. Тобто принось своє манго, поїсти, попити собі, що хочеш. Тобто тебе ніхто чіпати не буде. Можна тут, в принципі, тут таке адекватне все. Ось. І ще дуже такий великий нюанс, те, що цей готель абсолютно не годиться для похилих людей, тим з інвалідностями, тим, яким важко підніматись, тому що дуже високо, високо підніматися і опускатися на цей пляж. От, значить, ось сходи пішли, бачите, і погнали. І тут ще такі сходи, бачите, дуже високі. Тобто стареньким людям, похилим, тут, звісно, треш повний буде. Бачите? Це ще не все, це там хірячить аж туди нагору. Он туди аж. Оце так ідеш, ідеш. І ще дуже-дуже незручно те, що душ. Оце я все йду, щоб помитися, наприклад, після води. Тобто, коли ти покупався, тобі треба підніматися і йди оці сходи, і ти обмитися. І так там, я не знаю, <laughs> скільки, 10 разів на день. Он знаходиться душ, дуже незручно. От. Ну, підкачати ножки можна, але ж я знову кажу, похилим людям цей готель геть не годиться. Ну, такий душ, звісно, обніми й плач. Ну, слава Богу, що він є, і те дякую. Туалет не працює, тобто какать прийдеться терпіть. Отакий такий мильце є, можна помилити щось. Коротше, потім наступна ситуація. Дуже хитра ситуація з дуже хитра. <laughs> Це взагалі вже який дебіл таке придумав. Значить, в готелі розклад на оцей пляж. Бачите, і опять піднімаємося аж туди. Отак. Шу-шу-шу. Фух, значить, яка ситуація з пляжами? Розклад на оцей пляж нормальний. В принципі, да, адекватненько все.
Немало ходять автобусів, нормально. На піщаний. Він знаходиться в Нама Бей. Деякі блогери знімали там, що він біля Новотеля. Ніхера він не біля Новотелю, його вже передвинули ближче до Наама, і він на пляжі Канабеш, по-моєму. Канабеш Біч, тобто ближче. Ну, в принципі, якщо пішки йти півгодини з готелю, ну, 25 хвилин пішки можна пройтися. Ось, і, значить, цей пляж, ну, обичний піщаний, Наама Бей, там все таке, вода, молоко, ну, все як обычно, піщаний пляж. Але що це таке, <laughs> блядь, я не знаю, чи вони дурні, чи в них воші. Спеціально, коротше, розклад на той піщаний пляж. А один автобус їде в день туди. Один єдиний автобус. Знаєте, о котрій? В 13:10. А обід починається в 13. Ви представляєте? Тобто зроблено так, щоб людина спеціально не похавала, їм зекономить продукти і поїхала на пляж, якщо вона там, наприклад, похила, да? Їй важко от сюди пхнуться. А людині ж треба щось хоч покупатися. Ви розумієте, які суки? Ну, ні, ну серйозно. Зробити один єдиний автобус, пляж там нормальний, це все. Але ж один автобус в 13:10, а обід починається в 13. Зранку там нема. От і все. Ну, такі вже хитро зроблені. В общем, оце наш пляж там, те, що я показала. Їжі там нема, напоїв нема. Пошарпаний, подрипаний, місць мало. Помімо того, що там ми знаходимось, наші готельні, плюс там ще приходять ліві люди за гроші. Поки що напливу людей я не бачила і дуже здивована. Запасний варіант, якщо місць нема, ви приїхали просто на сусідні пляжики, піти там по 100-150 фунтів, хороші пляжі, де і все. От, підніматися дуже високо. Для інвалідів, похилих, <laughs> сюди араби в основному ці баби товсті, вони сюди не їздять. Оці по 150 дітей, такі жіночки по 150 кілограм, вони не їздять, бо їм ви що, вона інсульти її візьме, якщо вона оце буде підніматися. Ну, в общем, от такий пляж. Ні, так поплавати нормально, але це, звісно, душ незручний абсолютно. Ну, в общем, оце ви так проходите, можна фаршу всю подивитися. Я вже тут кожну херню знаю вже. Це фарша в печонках сидить. О, тут всякі такі штуки. Ну, те, що ти проходиш, оце без фаршу, там можна посидіти тут в кафе, подивитися вигляди. От, бачите, сходи, сходи. І оце йдеш. Ну, в общем, оце такий кораловий пляж.